Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовла листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все засну. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Дола, де ти? Дола, де ти? Нема ніяк, коли доброї жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки, і сліду не кинути. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль. Боже, то дай злої, злої.